А що там з кредитами? Це точно погано? А то я от нещодавно взяв автівку, мені здається, що кредит вигідний, а всі ж кажуть, що кредити то зло. З вами знову Дмитро Карпіловський, і питання неоднозначне, бо кредити вони всі різні. Класично це питання у нас постало, як ви, можливо, знаєте, я проводив авторський курс з керування особистими фінансами, і там це досить, ну, досить зрозуміла історія. Люди навіть, якщо добре заробляють, все одно десь щось беруть в кредит, особливо, якщо це автівка, з іпотеками зараз складніше, але це був, та, був би так само показовий приклад. У мене завжди дуже проста історія. Немає однозначно хорошого і однозначно поганого, все треба порівнювати. Давайте зрозуміємо, що відрізняє хороший кредит. Перше, ви цей кредит без проблем в змозі вплатити. Тобто ви можете виконати зобов'язання по ньому щомісячні без складнощів. Тобто цей кредит не створює вам негативу, нервів, не з'їдає весь ваш свободний поток грошей тощо. Друге, що відрізняє хороший кредит, його ставка ринкова або нижче ринкова. Ну, тобто, якщо ви кредитуєтеся в гривні під, скажімо, там десять відсотків, під п'ять відсотків річних або під нуль відсотків річних, це окей. Якщо ви кредитуєтесь під сорок відсотків річних, то це поганий кредит, навіть якщо ви там його без проблем можете обслуговувати. Третє, що відрізняє хороший кредит, це створює він вам подальші видатки, наближує він для вас якісь кайфушечки, чи він є вашим ярмом. Якщо ви кредит берете на щось, що буде приносити гроші, не є забаганкою, не є приколясом, а приносить гроші, це робить кредит більш хорошим. Якщо це кредит на щось, що ви собі можете дозволити, але хочете взяти в кредит, а вільні кошти використати на щось, що приносить вам гроші. Так само чесна історія. Поганим цільове призначення кредиту є тільки якщо ви на кредитні кошти купляєте щось, що собі ви взагалі-то дозволити не можете. І кредит створює таку е, ілюзію, начебто ви собі можете дозволити, бо ви це розбиваєте на багато років вперед. Кредит, якщо, особливо якщо він за високою ставкою, це гроші, які ви сьогоднішні вкрали у себе завтрашнього чи там через п'ятирічного. Тому така дуже проста історія. Якщо кредит ринковий, адекватний, ви його без проблем обслуговуєте, і він йде на якісь речі, які вам справді потрібні для роботи, чи підвищують вашу ефективність, чи дають змогу десь в іншому місці вільними грошима щось заробити, Це виглядає адекватно. Якщо кредит занадто дорогий, занадто складно обслуговується, несе в собі багато ризиків, в разі чого ви не зможете його так просто розпетляти, і він ще йде на щось, що ви собі взагалі-то дозволити не можете, і можете лише завдяки кредиту, такий кредит, скоріш за все, буде поганим. Отака дуже проста історія, спробував прямо на пальцях десь пояснити цю різницю. Як ви знаєте, у нас на каналі тільки ви робите висновки, що є добре, що є погано. Наша головна мета тут вас заохотити над цим подумати, що у вашому житті є хорошим кредитом, що поганим, що би варто було, можливо, якось погасити чи реструктурувати. Якщо вам такий контент подобається, напишіть, будь ласка, в коментарях, які теми розкрити. Не забудьте подякувати нам лайкусиком, ну і, звісно, підписатися на канал, якщо ще не підписані. А якщо підписані, дзвоник, щоб не пропускати нові випуски корисного та цікавого контенту. Па-па!